Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Шарада ЮА. Е, селекціонер Гречко Михайло Олексійович. Велика йому подяка за цей сорт винограду, тому що в ньому присутній смак е, шовковиці. На даний час цей сорт винограду уже готовий. Я хочу сказати, що дійсно смак шовковиці тут є, навіть насичений смак шовковиці. Ну що, в цьому році, виходить, в мене тут по нагрузці нагрузка невеличка, кущику третій рік, але все-таки одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, маленька, вісім, дев'ять, десять, десять маленьких гронок є. Ну що, друзі, зараз по характеристики розкажу. Цей сорт винограда має гронки від трьохсот грам до кілограма, має смак шовковиці, ягода м'ясисто-соковита, солодка, темно-синього такого кольору. Мені він дуже подобається. Я його як розкину на дві плоскості, я думаю, що результати будуть набагато кращі. Ось гронка прям така файна. До речі, люди пробували у мене цю ягоду. Говорять, що коли буде можливість зробити саджанців, тобто виростити саджанці, щоб сообщив тим людям. Ну, якось так. Для любителів шовковиці це те, що потрібно. Друзі, ну, ці грони будуть зрізатись, а ці дві, як каже сам автор Михайло Олексійович, вони вже арестовані в аресті. Як би це не банально звучало на даний час, ну, ці грони ніхто не трогає. Це вони будуть висіти. Я хочу подивитись просто, скільки вони будуть висіти, наскільки довго вони можуть висіти і які будуть характеристики в подальшому по ягоді. Тобто, чи пропаде шовковичний вкус, чи додається, чи сахар. Ну, в общем, хочеться поекспериментувати. Якось так. Друзі, ну що, зважимо ягідки. Ось я розрізав, така в розрізі. Бачите, м'ясисто-соковита. У преображенні там я нічого не видавлював, а тут зараз ми подивимося, що воно. Дивіться, скільки соку. Сок аж, сок аж капотить. На всю, на всю капотить, бачите?
Дивіться, ягода така цікава. Ну що, зараз ми її зважимо. Ваги, все тут на місці. Ягідка наче невеличка, але дванадцять грам двадцять дев'ять міліграм. Пару штучок зважимо і прикинемо, що воно як. Дивіться, десять грам тридцять два міліграми. Тобто від десяти до дванадцяти грам ягода буде, це в легку. Отаку мілку ягоду я не враховую, тому що вона з горохом погорошена. Якось так. Ну що, друзі, такий коротенький відеоогляд по Шараді ЮА. Ще раз дякую селекціонеру Гречко Михайлу Олексійовичу за таку чудову тему, яка росте вже на моєму участку. Друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого. З Божою допомогою все в нас буде Україна. Ну що, друзі, ще побачимось.